Звісно річ, ми чекали реакції. Ми розуміли, що Європа, і ми бачили коментарі Європи на те, що вчинив вчора ворог, чекали на те, як будуть реагувати Штати, зокрема Білий дім. І от в Трампа зробили заяву про нічну російську атаку на Київ. За словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, президент США, цитую, "не був задоволений, але й не здивований". І після цього спікерка додала наступне. Росія розпочала цей напад на Київ, а Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Трамп продовжує спостерігати за цим. Кінець цитати. Тобто на цьому суперечливі заяви з Білого дому, на жаль, не завершилися. Зокрема, Керолайн Левіт заявила, Путін і Зеленський самі не готові припинити війну і додала, президент США незабаром зробить додаткові заяви. Тобто ви розумієте логіку, так? Тобто, коли ми атакуємо нафтопереробні заводи, які постачають пальне для російської армії, яка воює, яка вбиває, то це знак дорівнює між тим, що зробили москалі минулої ночі, коли вони атакували наші будинки, наших людей. Тобто це рівнозначно, так? Без коментарів.